Трохи покажу вам іспанське парадне. Так, заходимо ми. Це двері я зайшла. І от проходжу. Тут квартири знаходяться. Далі йдемо. Це парадне. Тут ми бачимо, виходять вікна з квартири прямо в парадне. Тут така собі клумба під відкритим небом. Бачите? Тобто, якщо дощ іде, Оля, якщо дощ іде, то воно все сюди добре поливається. Квіточки. Бачите, такі гарні. Далі є ліфт. В усіх квартирах, бачите, кухні так виходять сюди. Тут люди білизну сушать. Піднімаємось сходами на другий поверх. Але в Іспанії рахується, що то був нульовий поверх, а це вже перший. Тобто, по-нашому я йду на другий, а по-іспанському на перший поверх. Тут також, бачите, ось. Оце, що я вам показувала знизу, під відкритим небом. Так, і вікна усіх також виходять в парадне. Тут люди білизну сушать. З цього боку мало бути таке саме, як ліворуч, там, де клумба стоїть. Але тут люди собі трохи відкупили і побудували собі там щось. У них там така оранжерея, мабуть. І теж під відкритим небом це знаходиться. І ось бачимо, всі вікна виходять в парадне. Це кухні виходять у людей. Є деякі квартири, де не виходять в парадне. Ну ось, власне, такий будиночок. Будь ласка, підписуйтесь на мене, ставте мені свої вподобайки, пишіть коментарі.